Засумую я, сторона моя, розпущу жалі по своїй землі, повернусь туди, де з роси води, на любов здавен світ благословен. Українкою ж я народилася. Кажуть люди, я сама, наче квіточка, що пливуть мої слова, як та річечка, що душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка.
Це було неймовірне щастя для мене, для мене, для всіх нас сьогодні, коли Господь дав таку можливість нам просто бути сьогодні разом, просто поділитися тихою радістю, словом, піснею. А для мене неймовірно почесно мати можливість виступити перед вами. Легендарна сто одинадцята Луганська. Дякую вам за ваші подвиги заради України. Дякую!
Хай Бог оберігає вас. Дякую за ті всі речі, що ви робите. Дякую, що ви така є в нас на світі. Ви справжня українка, ви справжня, справжня патріотка нашої країни. І ми точно переможемо, правда? Слава Україні і слава нашій Оксані Білозір!
Слава нації! Слава нації! Слава нації!